Вітаю вас. Знову ми на будівництві корівника, 10 рядки, 1800 голів, 66,5 на 286,5. Хотів би зупинитися на виборі принципової схеми самої будівлі. Дехто питає, що краще: ферми, клюшки, балки, або якась інша конструкція, або балки составного перерізу. Я хотів би сказати, що кожна будівля вимагає окремого підходу. В даному випадку вибрана схема зварної балки. Це нерозрізна схема. Тут не буде ферми, тому що це найбільш для цієї сітки колон, для цього будівництва, це найбільш ефективна схема. Поясню чому. Ми керувалися декількома принципами. Перше, це міцність конструкції, яка повинна витримувати вітрові, снігові навантаження. Тут ще будуть встановлені сонячні батареї на дах. Друге, це вага самого металокаркасу. Якщо використовувати стандартні підходи, то металокаркаси можуть бути і 45 кг, і 50 кг на квадратний метр. В даному випадку ми досягли металойомкості десь приблизно 34 кг на квадратний метр, при тому, що висота будівлі по стіні 4,5 метра, висота будівлі по коньку буде близько 17 метрів. Ми дотримуємось куту нахилу даху 18 градусів для забезпечення достатньої вентиляції і об'єму воздуха всередині будівлі для утримання тварин. Це задані стандарти, і їх потрібно дотримуватись. Тому в цьому випадку саме схема зварної балки. І дехто каже, що можна займатися зварюванням металоконструкцій на місці. Так, дійсно можна. Але це невеличкі будівлі, які можна швидко зібрати, тому що такі фактори, як дощ, такі фактори, як погодні умови, а також якість зварювальних робіт, вони будуть погіршуватись, якщо це варити просто неба і без спеціального обладнання. Зараз є багато такого обладнання, як лазерна різка металу, сварні лінії, тому для досягнення найбільшої якості зварних швів ви можете подивитися, які тут зварні шви, да? На найбільшої якості фарбування, пескострую і дотримання геометрії конструкції на великих будівлях ми завжди використовуємо зварювання в фабричних умовах, а вже монтаж відбувається виключно на болтових з'єднаннях. Це дозволяє швидко виконувати монтаж, але вимагає найбільшої точності робіт на місці, самих фундаментних робіт, і найбільшої точності зварювання самих конструкцій. Маю надію, що наші поради будуть вам в нагоді. Всім доброго здоров'я та мирного неба. Дякую за увагу.